У велике християнське свято Святого Михайла відзначає 50-ліття священства митрофорний протоієрей Української греко-католицької церкви отець Михайло Бігун. Важкий та тернистий шлях довелося пройти, розповідає священник, але віра у Господа залишилась непохитною.
Я народився в побожній сім'ї. Мій дідусь навчався у Перемиській духовній семінарії. В 1946 році українців депортували сюди на Україну. Ну і я вже виростав, так би мовити, в селянській сім'ї. Батько з матір'ю працювали в колгоспі, але щиро і ревно завжди молилися. Молилися ранком, молилися вечором. І в святочні і недільні дні, як була можливість, ми завжди ходили до церкви на службу Божу. Минали літа, я закінчив школу, зразу пішов навчатися в зооветеринарний технікум. Я мав успіхи в своїй праці, але завжди мене тягнуло до Божого храму. Вже мені минуло 20 з чимось років, я почав цікавитися, чи в нас є духовні заклади на Україні. Хтось мені підказував, що є в Москві, хтось підказував, що є у Ленінграді, а хтось мені підказав, що є в Одесі. Отже, я почав робити старання до вступу в духовну семінарію. Я мав духовного отця. Свого часу той отець був офіцер січових стрільців, а потім закінчив духовну семінарію і якраз в Войнилові був, де я родився, був парохом. Він каже, не знаю, чи тут, у цьому Радянському Союзі є духовні заклади. Направив мене до священника під Михайля, і той мені вже дав такий журнал «Правила вступу до духовного семінарії». Вступивши до духовної семінарії, Коли мені виповнилося 23 роки, я був висвячений у глибокій Росії на священника. Потім, прослуживши майже 2 роки, я почав робити старання, щоб попасти на Україну. І Господа Бога молив, що Боже, поверни мене на Україну, я погоджуюся жити на чорному хлібі і голій воді. Молив і благав Господа, що я не годен жити без Західної України. Почав робити старання і спроби, щоб попасти на Західну Україну. Для мене столиця мого життя на той час, столицею був Львів. Мене прийняли у Львівську митрополію, направили недалеко від Зарваниці. І я там сповнював свій душпастерський послуг на протязі 6 років. Одного разу я їхав додому, до батьків, до Войнилова, через Галичі, через Івано-Франківськ. І в Крилосі щось мені таке в очах мелькнуло, якісь кольора. Я став, зупинився, дав назад, подивився, а то синьо-жовтий прапор. Отже, мені так щось мене окрилило. Я приїхав у Франківськ і кажуть, що один священник, а він мені був дуже добре знайомий, каже, виступив у радіо «Свобода» і сказав, що він вертає в лоно греко-католицької церкви. Я прийшов до того священника у Франківську, і він каже, так, я є вже в греко-католицькій церкві. Сьогодні ми маємо зібрання, тебе ніхто не знає, я тебе можу взяти з собою. Отже, після обіду була зустріч в одній із замкнених церков, і я вже там уперше побачив греко-католицьких єпископів блаженної пам'яті єпископа Софрона Дмитерка, єпископа Павла Василика. Після прийому вірян я підійшов до владики, мені сказали, що треба на Довбуша, там владика проживає. І я йому всю справу розказав так, як вам сьогодні розказую. І владика прийняв мене в лоно греко-католицької церкви, і з тих часів по сьогоднішній день я служу церкві Христовій. Не було такої неділі, щоб я з дітьми не йшов до церкви на службу Божу. І пам'ятаючи, що мій дідусь був у семінарії, Мене так потягнуло, і я завжди дітям казав, я би був дуже щасливий, щоб ви пішли по слідам свого батька. Но так зробив старший син і середущий, наймолодший. На сьогоднішній день я дивлюся, молитви мої даром не пропали. Син замість мене служить у церкві Христовій, прославляє ім'я Пресвятої Трійці, Божої Матері, і я йому бажаю багато-багато більших успіхів, бо я тоді вчився і тоді служив, коли церква наша була в кайданах, а мій син служить у той час, коли кайдани з церкви святої впали. Найбільш до вподоби мені було служити службу Божу, святу Божественну літургію. Правда, в духовній семінарії я той предмет не любив. Але свого часу, коли з Риму прибув до нас владика Софрон Мудрий, а він там щось був 50 років чи скільки, і ректором був. І коли священники служили службу Божу Франківську, він мене викликає і каже, я наразі кращого кандидата за тебе не бачу. Ти би мав викладати в семінарії предмет святу літургію. Але перед тим, як маєш приступити до праці, мусиш написати книжку. І я тоді сідаю, лягаю на книги, вкриваюся книгами і розробляю всі теми. Перший курс, другий курс, третій, четвертий, п'ятий. Написав книгу, конспект, дав на провірку. Семінарська рада затвердила. І тоді я приступив до викладання. Маю дуже велику бібліотеку, гризуся, кому вона після мене в руки попаде. Дуже мене то болить. Якби я починав життя знову, я би старався вступити до духовної семінарії, і я би старався поступати далі в вищі учбові заклади, де є в світі, лиш би мені вдавалося це, то виключається. А після мене якось так Бог дав, що в моїй родині вже є поза 18 священників. Мається на увазі рідних і двоюрідних. Я старався віддати Богові серце і душу. Але Відповім словами многострадального Іова. Нагим я вийшов, нагим я увійду до святої землі, у гріхах мене мати породила, і молю Бога, щоб простив мені всі гріхи вольні й невольні.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.